Посивілі тумани схилились, посивіла в морозах трава, і дерева гіллям похилились. Осінь плаче, сумує вона. Очі сірі, налиті сльозами, накрапають і ллють у вікно, як сумує вона за гаями, а у далях одне полотно. Замерзає вона вже ночами і самотньо у вікна мига листям жовтим, що все облітає, і на землю холодну ляга.